Аслунда. І тут, можливо, ви знаєте таку книжку, як «Чому нації занепадають». Чому ICU почала цей проект? Оскільки керівництво групи відчуло в певний момент, що українська аудиторія повинна долучатися до тої глобальної дискусії, яка превалює у світі, і яка, до речі, піднімається усіма цими книжками. І так само оця безпосередня книжка, авторкою якої є Христя Фріланд, під назвою «Плутократи», це є, на мій погляд, це є природнє продовження тої серії, яка вже вийшла. Наприклад, безпосередньо, це, на мій погляд, це певне таке інтелектуальне продовження книжки «Капітал», яку написав французький академік Томас Пікетті, яка є досить відомою і популярною на Заході, я думаю, в тому числі і в Україні. Я думаю, що теж ця книжка пані Фріланд є певним продовженням до інтелектуальної дискусії в Україні, яку започаткувала книжка «Чому нації занепадають». І я думаю, що читачі українські, прочитавши книжку пані Фріланд, знайдуть певні відповіді. Моя особиста думка про виход цих книжок полягає в наступному, що після великої фінансової кризи 2008 року на Заході і далі в багатьох кутках світу, особливо в Америці, в Північній Америці, виник такий феномен, про який згадав вже пан Андріан, про те, що є люди, так званий 1%. Тобто решта країни підпадає в групу людей 99%. І на фоні цього розмежування, можливо, ви чули про такий рух, як Occupy Wall Street. Був такий досить гучний рух, який потім дещо вщух, але все ще відгуки від тої кризи, від тих рухів, вони все ще відбуваються. Вони відбуваються на виборах, на демократичних виборах в Америці, в Європі, і я думаю, вони будуть далі продовжуватися. А стосовно безпосередньо внеску пані Фріланд, я хотів сказати про наступне. Я вже є давнім читачем газети Financial Times. Я пам'ятаю, коли пані Фріланд працювала в цій газеті. І що мене здивувало, і на що я почав звертати, що от авторкою її статей є пані Фріланд, це випадок, коли російська влада, тобто Путін і Кремль, заарештували їхнього провідного бізнесмена Ходорковського. Це був такий шок для фінансових ринків і для бізнесу взагалі, не тільки в Росії, а по всьому світу. Так от, то, що мене вразило, що наступного дня після тої події Financial Times вийшла з такою величезною статтею, якою зараз називають Long Read. Тобто наступного дня пані Фріланд випустила статтю, величезну статтю про майже З детальним описом, як пан Ходорковський відбувся як бізнесмен, оскільки вона з ним спілкувалася, і як останні фактично дні до арешту відбулися з цією людиною. Це мене досить вразило, і я думаю, що та роботоспособність, яка є у пані Фріланд, не тільки в медіа, але й в уряді, я думаю, вона відображена в цій книжці, я думаю, що і світ, вона дуже цікава для прочитання. Дякую.
А я хотів би трошечки скористатись з нагоди, що з нами бере участь в цій дискусії вельми шановний посол Канади Роман Ващук, котрий, як і Христя, має довголітне зацікавлення процесом в Україні саме далеко до його назначення. І, мабуть, в пана посла була нагода спілкуватися з Христею, коли ви працювали в посольстві Канади в Москві, і коли вона розпочинала свою роботу. Просто я хочу одне слово сказати про Христю, і котре стосується, я би сказав, молодших учасників цієї сесії. І саме це, що Христя розпочала свою кар'єру просто виписуючи листи до різних газет з пропозицією, що вона буде перебувати в такій дивній країні, де нема кореспондентів, і що вона є готова від часу до часу описувати ці бурхливі події за умовинах, з якими можна буде домовитись, якщо буде це первинне зацікавлення. І її, прошу? Так, freelance journalist. І так трапилось, що майже всі газети не відгукнулись на пропозицію зовсім невідомої молодої дівчини, котра не мала ніякого реноме. Але якось трапилось, що Financial Times рішив, що її резюме, Гарвард і тим подібне свідчать про якийсь можливий талант в цій людині і ризикнули їй дати мандат описувати рухливі події ранніх 90-х років, коли повставали первинні корені цієї держави, про котру ми пізніше теж будемо з допомогою одного з наших доповідачів, чи, можливо, і двох доповідачів слухати. То, пане после, скажіть нам про ваші спотікання з Христею і про, скажімо, її, наскільки її канадськість, як і рівно ж її українськість, спонукувало до зацікавлення саме в цій темі.
Так, дякую.
Дійсно, вона людина, яка з дуже молодих років поринала з головою, так би сказати, в тему. Це найкраще я відчув, коли я брав участь у її депортації із Радянського Союзу. Хто має бажання перегорнути старі річники «Правди України» і «Ізвєстії» за 1900, якщо я не помиляюся, 89-й рік, кінець 88-го, але дійсно початок 89-го, побачить, що там описується агент західнього буржуазного націоналізму і так далі, Христя Фріланд, гражданка Канади і так далі, і так далі. Вона тут була на стипендії Товариства Україна для вивчення української мови. Ну і зацікавлення українською мовою привело її, якщо я не помиляюся, на засновуючі збори Товариства української мови, де вона виступила. Цей виступ потім передавався по Радіо Свобода і так далі, і так далі. Він мав той резонанс, що вона перестала вивчати українську мову і замість того була на літаку перше до Москви, а потім до Едмонтону, щоб могти застановитися над своєю дальшою кар'єрою. Ну, вона, видно, застановилася і вперто продовжувала відкривання цих просторів, але не тільки під оглядом культурним, але також під оглядом економічним. Канадській політиці тепер відіграє важливу роль. Вона є, очевидно, міністр закордонних справ, це є в нашому уряді одна із найвищих посад, але вона одночасно є до певної міри економічним ідеологом теперішнього нашого ліберального уряду. І вона працювала собі спокійно в Нью-Йорку, в Thomson Reuters, як їхній північноамериканський редактор, і її теперішній наш прем'єр Трюдо активно, так би сказати, сватав. То є, здається, 6 разів він до неї звертався, поки вона не погодилася бути кандидатом у виборах. Бо тут також нічого не було гарантованого, тобто він тоді був керівником не другої навіть опозиції, а третьої партії. Вона би мусила вибороти номінацію на місці десь в якійсь окрузі виборчій, потім позмагатися у виборах і потім щойно мати якусь можливість попасти в кабінет. Але це все вийшло. Я тут хочу просто вам для такого маленького присмаку прочитати маленький уривок, який стосується Канади, із цієї книжки. Хто хоче зразу купити його після і прочитати, сторінка 226. Оттава пішла іншим курсом.
Бо уряд по-іншому розумів свої обов'язки стосовно системи в цілому і по-іншому будував стосунки з банкірами. Засади такого підходу сформував Пол Мартін, міністр фінансів у 1990-ті роки. Мартин до шариковського класу взяти і поділити не належить. Тут, бачите, досвід регіональний входить і в канадську реальність. Він сам мультимільйонер. Я знав, цитує, що рано чи пізно станеться криза, як і всі, хто вчив історію, розповів він мені. Я просто хотів бути впевнений, що криза станеться не в Канаді, а міжнародна епідемія не сильно зачепить канадські банки. Дальше. Тоді цитата. Знову колишнього прем'єра Мартіна. Мені здається, що велика конкуренція між Лондоном і Нью-Йорком штовхала банки послаблювати регулятивні вимоги, розповідає Мартін. Пригадую, як ми говорили зі своїми регуляторами і зійшлися на тому, що не готові до такого підходу. Ліберальні правила у сфері, яка настільки залежить від ліквідності, безглуздя. Кінець цитати. Фінансист Bay Street, це канадський Wall Street, підсумував це пікантним афоризмом. Цитата. Канадські регулятори не заздрять чужому пенісу. Кінець цитати. Так що в неї є також звичка називати речі своїм іменем. І це у правильних дозах і в журналістиці, і в політиці сприяє успіху.
Спасибі. Поки ми не перейдемо до, скажімо, такої порівняльного плутократизму чи плутознання, ми, може, розпочнемо з досвідом двох українок із діаспори, котрі зв'язали свою долю через державну службу на території України і в Україні. І може задати таке більш загальне питання. Ви виросли в Америці і відчули і жили в великих містах, в великому місті, в великих окруженнях, де плутократи є постійно присутніми і постійним великим впливом. Пані Наталія Яресько стукала в двері деяких цих плутократів, коли збирала ресурси на свої інвестиційні фонди, спілкувалася з їхніми представниками, мабуть, через її вже міністерські обов'язки як людина, котра представляла Україну на міжнародних форумах, включаючи з людьми, котрі тримали велику частину українських боргів, з якими ви мали пошану стикатись. І Для мене питання є таке ширше. Чи ви можете сказати, як з вашої перспективи, як перших американок, а тоді пізніше як українок, котрі жили в суспільствах, де є плутократія? Ми пізніше поговоримо більш детально про ці відмінності. Більш ми хочемо відчути анекдотично, бо тут є теж цікаве явище цієї книжки, що ця книжка не є лише зібранням фактів, виложенням якихось тез. Це є теж така журналістично-анекдотична книжка, через яку Христя намагається через свої контакти з цими бізнесменами, з цими вельми багатими, якось описати їхню іншу свідомість, їхнє інше бачення. Я хотів би просто задати для наших діаспорних міністрів, колишніх, майбутніх і, можливо, ще раз колишніх, це питання, як плутократи на цих двох планетах, східної планети і західної планети, північноамериканської і східноєвропейської розміру відміняють.
Дякую, Андрій. Перш за все, я хочу сказати, що Христя не тільки міністр закордонних справ Канади, але вона також і член спостережної ради або ради директорів Trustees Aspen Institute Kyiv. І вона дуже дбає про те, що Aspen тут робить в Україні і що Aspen проводить програми для створення лідерства і для створення програмної політики на базі цінностей. Тобто Христя на сьогоднішній день далі задіяна навіть неофіційно, але від серця в Україні. Я маю трошки іншу точку зору, ніж то, що ти оповідав. Перш за все, я виїхала рівно 25 років тому з Америки. Я позавчора святкувала 25-річчя мого приїзду в Україну. І я думаю, що ці плутократи, про яких вона пише, цей 0,1%, тобто десятка десь відсоток багатих людей, вони майже не існували, або я їх не бачила в житті 25 років тому в Америці. На мою думку, вони вийшли на сцену більше після появи великої технології, Microsoft, Google, Facebook та інші, та глобалізації. І як група міжнародна після глобалізації. Я більше цих плутократів пізнала тут, ніж там. Я жила в середньому класі в Америці і таких людей не бачила. Я таких машин, які я тут бачила, ніде не бачила в Америці. Ні в Вашингтоні, ні в Нью-Йорку, ні в Чикаго, ні в центрі, ні поза центром. Тобто Майбах, наприклад, Я не знаю, скільки їх є в Америці, ну я ніколи не бачила. І до сьогоднішнього дня не побачила. Тобто є плутократи <clears throat> на сьогоднішній день в кожній країні, це точно. Але тут вони були набагато більш видно, ніж було тоді, коли я була в Америці. Я не буваю зараз в Америці часто в Каліфорнії, в Пало-Алто чи біля Сан-Франциско, де дуже велика частина цих плутократів живе, які вийшли на цей рівень, тому що вони в технології дуже були успішними. Але то, можливо, воно зараз по-інше виглядає в Каліфорнії, в тих частинах. І я думаю, що книжку треба прочитати, щоб дійсно зрозуміти, що це не українське явище. Тому що, наприклад, ці 25 років, я думаю, що ми про олігархів, яка ми тільки що обговорили, це, на мою думку, це частина плутократів, ті, які отримали своє багатство не через так званий value-based investing, але через rent-seeking, через те, що вони використали свої можливості і політичні зв'язки, щоб отримати або активи, або багатство. Але є також плутократи, які заробили від того, що вони щось створили, побудували з нуля. І одні, і другі дуже-дуже можуть бути багато. Але є, я думаю, різниця. Вона про це пише, коли вона пише про Гейтс або про Уоррен Баффет. А про них не говорять так, як говорять про деяких інших, бо думають, що вони якби мають право на те, що вони заробили. А про інших говорять, скажімо, більш негативно. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що часто ми тут в Україні думаємо, що ця проблема наша. Але ця проблема і проблема, про яку вона пише тут, почалася, я не знаю коли, але коли тут є в одному главі про Венецію і спад Венеції. Ми бачимо зараз, що цю проблему, про яку вона пише, вона зараз існує майже в цілому капіталістичному світі. Ця різниця між 99 і 1% і вона впливає не тільки на економіку, але вона впливає на сьогоднішній день в кожній політиці, в кожних виборах. І ми бачимо, що це має величезний вплив не тільки на економіку, але на популізм в деяких країнах, на питання, чи приймати чужих мігрантів, іммігрантів до країни чи ні. Тому що люди, які є в тих 99%, вони стали розуміти, що вони в тій частині злі, що вони не мають таких можливостей, і вони тепер мають якби відповідь на це, що все капіталістичне або всі багаті – це погано. І ця реакція, я думаю, в політиці має дуже можливі негативні аспекти. Наприклад, в Франції, що ми боялися в Франції через вибори, дякуємо, що вийшло так, як вийшло, але могло б бути набагато гірше. Могли б через демократію вибрати Представників, які закривають свою країну, які представляють популізм, а не реалії. Тобто, я думаю, що зараз нам потрібно в Україні зрозуміти, що ця проблема не тільки наша, вона існує всюди. Вона не наскільки, на мою думку, економічна, як політична. І, на жаль, тут в книжці до самого кінця не знайдеш відповідь, як з цим боротись. Як можна робити дистриб'юцію майна, наприклад, яка є і справедлива, але також створює інші умови для більшості народу. Я думаю, що скандинавські країни для нас мають великі можливі лекції і відповіді на це питання, але потрібно це прочитати, купити цю книжку, прочитати її, щоб зрозуміти, що ця проблема не унікально українська, як би нам не боліло, але також зрозуміти, наскільки небезпечно не діяти, не протидіяти проти цю проблему може бути.
Поки я передам слово Уляні Супрун, я хочу просто зробити, власне, це парадоксальне зауваження, що ми бачимо, що є певна така, що населення є частинно очароване цими новими багатими, вони слідкують за ними, вони стали зірками не меншими, чим, скажімо, митці чи актори, чи чим подібне. Їхні буденні перипетії стають частиною медіа уваги їхнього буденного життя, їхніх преференцій, їхніх екстравагантностей. І рівно ж, я думаю, що це в якійсь мірі замінює аристократію, котра була теж настільки віддалена, настільки багата в середньовіччю, до повстання, я би сказав, ери різноманітних ліберальних революцій і тим подібне, і зросту, я би сказав, власне, цього першого капіталізму, перших хвиль капіталізму, котрі розрушили саме цю аристократичну систему. І як не дивно, і тут я не роблю ніяких паралелів, бо це дуже дві різні особистості, але український народ, бідний народ в умовинах війни, рішив вибрати власного плутократа як президента. Американський народ і ця середня верства, котра вельми незадоволена, рішила, що саме шукатиме вирішення своїх соціальних проблем і передасть владу в руки свого плутократа. Я не хочу збивати Міністра, щоб коментувати внутрішньоукраїнську політику, але я хотів би, можливо, ваші реакції на життя в Америці, бо ви ще жили коли в Америці, коли ці супербагаті почали себе виявляти. І для мене, як до міністра здоров'я, для вас є таке запитання. Які є відмінності, скажімо, в харитативності цих найбагатших, яку ви бачили, працюючи в медичній професії в Америці і бачачи їхнє відношення не лише до державної системи медичної опіки, але їхньої харитативної заангажованості, і як це порівнюється, скажімо, до магнатів чи плутократів, котрих ви бачите на терені України, працюючи тут теж на останні роки.
Дякую. Хотіла б прокоментувати декотрі речі щодо уряду, щодо державних службовців в Україні. Ну, я зараз виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я, і я, як всі інші, мала подавати свою і декларацію. Ну, багато з вас, можливо, подивилися чи не подивилися. Я все відкрила, все чесно показала. Хотіла вам подати кілька цифрів. Та? Всіма державними службовцями задекларовано майже 26 мільярдів гривень. Депутати Верховної Ради 12,6 мільярдів гривень, 70% іноземна валюта, 7,4 мільярди або 60% – це готівка. На кожного депутата це 30 мільйонів гривень. Ну, ми говоримо про якісь олігархи і інші, ну подивімося на своїх народних обранців. Ну, дивіться, що зараз відбувається. В них є зарплата там 15, 20, 25 тисяч гривень. Вони ніколи не були Гейтсом, вони ніколи не мали якийсь бізнес, а в них мільйони гривень. Ну, звідки вони знайшлися? Це є зараз проблема в Україні. А знаєте, де вони лікуються? Вони лікуються за кордоном або в Феофанії, яка є в ДУС. Мають окрему свою систему охорони здоров'я. Не там, де ми всі лікуємося, українці, звичайні громадяни, а свою систему охорони здоров'я. Ну, ви колись були в Феофанії, ви бачили Насірова, як він був в Феофанії. Ви знаєте, яка це є різниця. Я зараз бачу цю проблему не лише якісь олігархи, не лише там дуже якісь велика різниця між тими, які мають дуже багато і дуже мало. Подивіться на ті машини в Києві. Я заробляла досить гарні гроші, коли я працювала лікарем в Манхеттені, Мідтаун Манхеттен, ми мали свою приватну клініку. Ну, це є досить престижна річ.
Я ніколи не мала майбаха, я ніколи не мала якісь там машини, я не купувала якісь величезні дачі. Ну це не робилося, там навіть не було досить коштів. А в нас депутати Верховної Ради, ну бачите, що маєте. Я думаю, що в нас не лише є проблема, що є олігархи, не лише є проблема, що є така різниця між тими, які мають і не мають, а наш народ український вже не буде цього толерувати. Знаєте, повинен бути, там відбувається нормальна медична опіка. В Канаді гарно відбувається на державному рівні державна страховка, яка оплачує для всіх медичні послуги. В Штатах є інша система, приватна страховка. Ну, завжди кажуть, о, там якась страшна медична опіка. Ви бачите людей, які вмирають на вулицях в Америці? Думаю, що ні. Знаю, що ні. Знаю, що там люди їздять, щоб лікуватися, бо там найкраща медицина. Там дуже багато клінічних досліджувань і все відбувається там найновіше. Тоді переноситься в інші країни. В Україні ми цього не маємо. В Україні наша система охорони здоров'я віддзеркалює цілу нашу культуру і ціле наше громадянське суспільство. Є ті, які ходять в якусь поліклініку десь в районній лікарні, там далеко від всього, що навіть немає рентген. Рентген від 75-го року, що я як радіолог переживаю кожного дня, що там люди навіть лікуються, стільки там радіації вони їм надають. А наші депутати Верховної Ради ходять в Феофанію, виїжджають за кордон. Це є приклад, що Христя Фріланд, про що вона говорить. Це не лише є стільки грошей ви маєте, це які послуги надаються і що держава надає нам. Це відзеркалює, як держава дбає про своїх громадян. Ми зараз, ну, напевно, багато з вас знаєте, ми подали законопроекти, щоб вирівнювати цю систему, щоб наші всі громадяни мали державні гарантії фінансові на охорону здоров'я. А замість того, щоб навіть поставити на порядок денний, щоб його обговорювати, наші депутати Верховної Ради не проголосували. Ну, вони хочуть створити робочу групу і далі працювати, треба удосконалювати. А далі кожного року більше ніж 100 тисяч українців більше вмирає, ніж народжується. 25 років, 2,5 мільйонів українців вмирають, бо не маємо удосконалення нашої системи. Це є приклад наших плутократів. Тих, які зараз сидять в тих місцях, мають свої 30 мільйонів гривень і насправді не дбають про своїх громадян. Я дуже вибачаюся, що я емоційно говорю, але сьогодні воно так і сталося. І на мене це був такий яскравий приклад, про що Христя Фріланд пише, що я не могла не поділитися з вами.
Дякую, що ви тут прийшли і ви цікавитеся тими справами. Ви хочете почути і знати, що відбувається. Ви, можливо, навіть і маєте ідеї, як ми можемо це покращити. Я, як представник уряду, я буду вас слухати, бо я думаю, ми повинні це змінити в нас. Воно так не повинно відбуватися. Знаєте, там також Христя написала, спочатку в американській державі, коли була революція американська, то ті, які мали, і ті, які не мали, вони не відрізнялися далеко один від одного. І не було великої різниці. А тепер воно ось так. В Україні воно ось так. І ми повинні зближити їх. Нам потрібно вашої допомоги, вашої поради, поради фахівців, які це розуміють, поради наших міжнародних партнерів, щоб вони нам допомогли, і тих, які є інтелектуали, які можуть книжки перекладати, писати нові ідеї, щоб ми могли це змінити в нашій країні. Бо я насправді переживаю кожного дня про нашу країну, і ми мусимо її якось змінити. Христя Фріланд це розуміє. Вона написала це в цій книжці. Як ви не прочитали її, купіть і прочитайте її. Але знов, немає до кінця висновків, як ми можемо це змінити. Є аналіз і є, яка є проблема. А нам зараз також потрібно вирішення. Подумайте, ви умні люди, подумайте, скажіть нам. І виконавча влада, ми будемо це робити. Дякую.
Дуже, дуже дякую Галині Супрун за цей коментар.